В ефірі літературно-музична програма «Стрілецька Голгофа». Частина перша. Прощання. В ній звучать вірші Василя Атаманюка, Івана Франка, Богдана Лепкого, Романа Купчинського, Миколи Оверковича, Петра Карманського, Михайла Кураха. Понад Вкраїну воля летіла і відпочити в степу хотіла, стала спускатись нижче і нижче. Що це так свище? Біле крилятко зачервонілось, крове по степу, крове розлилось, воленька тужно, смутно воркоче, кинуть нас хоче. Ми до сусідів помочі звати. Ах, порятуйте, гине нас мати. Зараз прислали помочі радо нам на загладу. Ой, що це, що це? Клітка і грати. Ох, Боже, волі не врятувати. Ворог сміється, ворог регоче, викришем мочі.
Зірвалася хуртовина, топче збіжжя на лану, виряджала мати свого сина на кривавую війну. Виряджала мати свого сина на кривавую війну. Іди, сину, моя дитино, у завзятий лютий бій, захищати рідну країну, боронити нарід свій, захищати рідну країну, боронити нарід свій.
Як вернешся, сину, заквітчаю, цвіт калиною твій крізь. Не вернешся, тихо заридаю, щоб ніхто не бачив сліз. Ой, вернуся ти, моя мати, як калина зацвіте, принесу я до твоєї хати сонце волі золоте. Принесу я до твоєї хати сонце волі золоте.
В ту ніч, у важкій задумі, при вікні, сидів я, серце мучила тривога. Важкі питання сунулись мені. Чи вірна наша, чи хибна дорога? Чи праця наша підійме, двигне наш люд? Чи, мов каліка та безнога, він в тім каліцтві житиме й усхне? І чом відступників у нас так много? І чом від них відступство не страшне? Чом рідний стяг не тягне їх до свого? Чом працювать на власній ниві стид, але не стид у наймах, у чужого? І чом один на рідній ниві вид, безладдя, зависть і пиха пустая, і служба ворогу, що з нас ще й кпить, і рій тих дум, неначе мла густая, наліг на душу і розради ждав, та не являлася розрада тая. А з неба повний місяць заглядав на мене й усміхався, блідолиций, мене блискучим чаром обкидав. Ходи за мною, може, в снів скарбниці знайдеш для себе дещо, синку мій. Ходи, скупайся в забуття криниці, і не дивуйсь, коли знайдеш у ній страхіття деякі та дивогляди. Моя є форма, зміст усе є твій. Хтів чи не хтів, я мусив сеї ради послухать, сильний був старого чар. І в сонне царство вплив я на огляди. Що бачив там, се вам приношу в дар. Не лайте, що не змігся на щось краще. Що ж діять? Всі ми ще в тім царстві мар. Усі ми плем'я сонне і боляще, і маловірне, і спокус таких до нас підходять тисячі щодня ще.
Не пора Не пора, не пора москалеві ляхові служить. Довершилась Україні кривда стара, нам пора для України жить. Не пора, не пора, не пора за невігласів лить свою кров і любити царя, що наш люд обдира, для України наша любов. Не пора, не пора, не пора в рідну хату носити роздор. Най пропаде незгоди проклята мара, під України єднаймось прапор. Бо пора се велика єсть у завзятій важкій боротьбі. Ми поляжем, щоб волю і славу, і честь рідний краю здобути тобі. Ми поляжем, щоб волю і славу, і честь рідний краю здобути тобі.
Мамо моя, за час, за годину свиснуть кулі, заграють гармати. Може, верну цілий, може, згину, хочу твоє опрощення мати. Ти не гнівайся, рідна, на мене, що пішов, не простившись з тобою. Подивись, яке листя зелене, прийде буря і забере з собою. Я не годен був, мамо, дивитись на твій жаль і на слези криваві. І не годен був в хаті лишитись, коли другі боролися в славі. Била північ, а ясно, як в днину. Ах, як тяжко було вийти з хати. Мамо, кулі, чи верну, чи згину, хочу твоє опрощення мати.
Розпрощався стрілець зі своєю ріднею, від'їжджає в далеку дорогу за свій рідний край, за стрілецький Звичай, ідемо в бій за свою перемогу, за свій рідний край, за стрілецький звичай, ідемо в бій за свою перемогу. А вітер колише молоду ліщину, молодий дуб додолу схилився, листя шелестить, вбитий стрілець лежить, над ним коник його похилився, листя шелестить, вбитий стрілець лежить, над ним коник його похилився.
Молилася матінка старенька до Господа Бога, як синові стелилася на війну дорога. Неси, Боже, вражу кулю понад мого сина, най не гине серед поля єдина дитина. Хто закриє мені очі, старечії очі, як він кров'ю молодою земленьку столоче? Хорони його, небесний, від лихої долі, не дай смерті приступити в лісі, ані в полі. А я буду молитися, а я буду коритися твоїй Божій волі.
Повіяв вітер степовий, трава ся похилила, впав в бою січовий стрілець, дівчина затужила. Впав в бою січовий стрілець, дівчина затужила. А то був хлопець молодий, його ближенько хати, він впав, як той сухий листок, повік буде лежати. Він впав, як той сухий Повік буде лежати, летить ворон чужих сторон, та й жалібненько кряче. Вставай, козаче молодий, твоя дівчина плаче. Вставай, козаче молодий, твоя дівчина плаче. Заплаче мати не одна, заплаче чорнобрива, що не одного козака сира земля накрила, що не одного козака сира земля накрила.
Не плачте, не плачте, нещасні мами, сліз чистих не лляйте за нами, що в душних в'язницях конаємо ми, закуті своїми катами, що голови в бійках кровавих кладем, кістками степи засіваєм, у нудній неволі покинуті мрем, у вигнанні по світі блукаєм. Такий уже жереб призначено нам. Нам небо дало таку долю, щоб душу і тіло своїм ворогам ми в жертву віддали за волю, за щастя народу, за кращі дні, за честь безталанного краю. Тепер, хоч повсюди руїни одні, і повно все туги й відчаю, хоч журно ще ллються повсюди жалі, і людність темрява вкриває, але час настане, на нашій землі великая правда засяє промінням блискучим, і встануть раби, покинуть тиранам служити, і ярма ганебні розіб'ють, щоби життям новим вільно зажити. Так буде. Не плачте, не треба нам сліз. Це волею Бога і долі на діло святе ми, сини, піднялись і стали до бою, до волі.
Їхав козак на війноньку, сказав: прощай, дівчинонько. Ой, прощай, дівчино, чорнобривонько, їду в чужу сторононьку.
Ой, прощай, дівчино, чорнобривонько, їду в чужу сторононьку. Їду в чужу сторононьку. Ой, їдь, мій миленький, чорнобровенький, та й повертайся на Вкраїну. Ой, їдь, мій миленький, чорнобровенький, та й повертайся на Вкраїну. Дай мені, мила, хустину, може, я в бою загину. Накриють очі темної ночі, легше в могилі спочину. Накриють очі темної ночі, легше в могилі спочину. Легше в могилі спочину. Ой, на тій могилі чорненький ворон сидить смутненький та й кряче. Ой, на тій могилі чорненький ворон сидить смутненький та й кряче. Сидить смутненький та й кряче. Ой, ніхто й не чує, ой, ніхто й не бачить, де лежить тіло козаче. Ой, ніхто й не чує, ой, ніхто й не бачить, Де лежить тіло козаче? Де лежить тіло козаче, ходить дівка Галя, щовечора плаче, де лежить тіло козаче, ходить дівка Галя, щовечора плаче, де лежить тіло козаче.
Ти йдеш, мій сину? Що ж, іди здоров, тебе спинити я не маю права. Даремний жаль, як кличе слушна справа, як з України ворог точить кров. Твій батько вік свій скоротив в ярмі і вмер, не чувши заклику до зброї. Сьогодні дивом взялися герої і рвуться пута в віковій тюрмі. З могил війну в лицарський гордий дух воскресли сотні, лопотять прапори, і пісня віри в'ється понад бори, горить завзяттям давній слабодух. Ідеш вже, сину? Що ж, іди здоров, я радуюсь, хоч серденько зранене, та тям собі, що ти один у мене, хоч врешті, що ж, пречиста твій покров. Взяв ненчин поцілуй і безмір піль, вхопив його, як човен морські хвилі, а мати впала у німім безсиллі і пригорнула невимовний біль.
Хтось та й вродиться з нас нещасливо. Я не знаю, яким був мій рід. Пресвята Богородице Діво, вирушаєм сьогодні в похід. Пресвята Богородице Діво, вирушаєм сьогодні в похід. Затріпочуть хоругви крилами, запорізький лунатиме марш. Не заручені ми із милими, увесь полк неодружений наш. Не заручені ми із милими, увесь полк неодружений наш. Помолюся, і в путь, як водиться, треба йти до чужих вже сторон. Боронити мене, Богородице, щоби я не потрапив в полон. Боронити Ти мене, Богородице, щоби я не потрапив в полон. А якщо ненароком загину, хай мене поховають за дня, понесуть на руках побратими, поведуть вороного коня. Понесуть на руках побратими, поведуть вороного коня. Коли вдарять нараз із мушкетів, загуде полковий тулумбас. Дух мій, діво, тоді вже відлетить аж на Січ в Україну до нас. Дух мій, діво, тоді вже відлетить аж на Січ в Україну до нас. Хтось та й вродиться з нас нещасливо, я не знаю, яким був мій рід. Пресвята Богородице Діво, вирушаєм сьогодні в похід. Пресвята Богородице Діво, вирушаєм сьогодні в похід.
Мамо, мамо, чорне око так зловіщо, так жорстоко з пітьми на мене глядить. Чорний ворон сумно кряче, краля, мавка слізно плаче, сонце землю червонить. Мамо, мамо, перли роси падуть мертво на покоси, за горами в'ється дим, сумно, тужно грають дзвони, хтось співає антифони, гомін, крик і зойк над ним. Мамо, мамо, хтось ридає, хтось родиться, хтось конає, чи я піду кров цю лить? Мамо, чому чорне око так зловіщо, так жорстоко з пітьми на мене глядить?
Я в чужині дивлюся на небо, десь високо летять журавлі. Може бути, якраз вони сядуть у моєму далекім селі. Може бути, якраз вони сядуть у моєму далекім селі.
Журавлі мої друзі хороші, якщо будете в ріднім краю, то не в службу, а в дружбу попрошу, розшукайте ви маму мою, то не в службу, а в дружбу попрошу, розшукайте ви маму мою. Як знайдете ви мою маму, як знайдете ті очі сумні, передайте привіт ви від мене, журавлиною мовою їй, передайте привіт ви від мене, журавлиною мовою їй.